Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо справжню новорічну магію, джем та мармелад з мандаринів. Це не просто смаколики, а справжній аромат свята, який наповнить ваш дім теплом і затишком. Готуємо три варіанти: мандариновий джем з цедрою, мармелад для тостів та джем з корицею, імбиром і гвоздикою. Поїхали! Для початку важливо знати, що мандарини зі шкіркою потребують особливої підготовки. Шкірка містить ефірні олії, які дають неймовірний аромат, але також може містити речовини, які використовуються для обробки фруктів. Тому мандарини потрібно ретельно вимочувати. Це допоможе позбутися гіркоти та шкідливих речовин. Мандариновий джем з цедрою. Для цього джему нам знадобиться півтора кілограма неочищених мандаринів. Спочатку покладіть їх у велику ємність і залийте холодною водою. Вони повинні провести у воді цілу добу, при цьому воду потрібно змінювати не менше чотирьох разів. Поки мандарини вимочуються, зваріть цукровий сироп. Для цього змішайте один літр води з одним кілограмом цукру. Нагрівайте на середньому вогні, постійно помішуючи, доки сироп не закипить. Після цього зніміть його з плити. Тепер наріжте мандарини разом із шкіркою. Можна різати їх кружечками, скибочками або часточками, форма не має значення, адже вони добре розваряться. Подрібнені мандарини залийте сиропом і залиште настоюватися ще на добу. Після цього поставте каструлю на повільний вогонь і варіть джем, постійно помішуючи, близько трьох годин. Якщо джем здається недостатньо густим, продовжуйте варіння. Мандариновий мармелад для тостів. Якщо ви любите намазувати свіжі тости мармеладом, цей рецепт для вас. Нам знадобиться два з половиною кілограми мандаринів, півтора кілограми цукру та один пакетик желфіксу. Очистіть мандарини від шкірки, але її не викидайте. Шкірку залийте холодною водою і залиште на вісім годин. Мандарини наріжте довільно, засипте цукром і також залиште на вісім годин. Після відмокання змініть воду в каструлі зі шкірками і закип'ятіть їх. Варіть на повільному вогні півгодини. Потім злийте відвар, а шкірку подрібніть блендером до гладкого пюре. Мандарини, засипані цукром, дадуть сік. Поставте їх на вогонь і варіть півгодини, доки маса не увариться на третину. Потім пропрацюйте їх блендером до гладкості. Змішайте пюре з мандаринів із пюре зі шкірок, додайте желфікс і проваріть ще десять хвилин, постійно помішуючи. Готовий мармелад розлийте по банках.
Мандариновий джем з корицею, імбиром і гвоздикою. Цей джем – справжній новорічний коктейль ароматів. Нам знадобиться один кілограм очищених мандаринів, два яблука, чотириста грамів цукру, одна паличка кориці, одна столова ложка меленого імбиру та п'ять штук гвоздики. Очищені мандарини подрібніть блендером до стану пюре. Яблука розріжте на половинки, виріжте серцевинки, але не викидайте їх. Половинки яблук також подрібніть блендером і змішайте з мандариновим пюре. Додайте цукор. Серцевинки яблук, паличку кориці та гвоздику заверніть у марлю і зав'яжіть, щоб мішечок не розкрився. Покладіть його в джем і поставте на вогонь. Після закипання зменшіть вогонь і варіть сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Якщо хочете прискорити процес, додайте желфікс, тоді джем буде готовий за десять хвилин. Ось і все, друзі. Тепер у вас є три чарівні рецепти, які зроблять ваші зимові дні теплішими та смачнішими. Дякую за перегляд, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові смаколики. До зустрічі!